У мене є для вас дві погані новини і одна хороша. З якої почнемо? Якщо ви бачите здалека, що інша собака гавкає на вашу або на вас, то це сигнал до небезпеки. Ви просто не підходьте туди, тому що погана новина в тому, що та собака відповідальна за ту людину, і вона відганяє всіх небезпечних істот, показуючи здалека свої наміри. Не підходь, я тебе відганяю або я тебе покусаю, якщо ти підійдеш. Друге, дуже важливо слідкувати за мовою тіла господаря іншої собаки для того, щоб зрозуміти, чи треба підходити чи ні. Тому що якщо людина з собакою іде і обходить вас десятою стороною, підтягує собаку до себе, по мові тіла зжимається, видно, що проблеми, то не підходьте до цієї людини з собакою, бо будуть якісь стички. І тут погана новина, знову ж таки, що у людини цієї, яка відтягує собаку, куча проблем, вона не впевнена в своїй собаці і в собі, тому краще обходити таких людей. І остання суперновина, я підготував для вас міні-курс для виховання собаки. З чого починати, як послідовно це все робити, про особисті кордони, про зауваження, як це дуже важливо, про іграшки, про похвалу, про вулицю, як там створити відносини з собакою, щоб не було проблем. Все це є у мене в телеграм-боті. Посилання я залишаю ось тут десь. Угу.